Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Ну, а що ж ти робила з тими орхідеями, які отримала ще десять днів тому, запитаєте ви. Ну, я їх оприскувала зранку і ввечері водичкою, всі ці повітряні корінці. Хотіла адаптувати їх до водички. Вже всі пересадила, омолодила, вам не показала, <laughs> залишилась одненька ось така діточка на пеньку. Вирішила вже вам зняти від А до Я, як я її буду знімати. Таку вона коряшку має верхню. І я бачу, що дуже-дуже кріпиться вона легенько. Зазвичай це вже досвід показує, що вони прикріпляються до пенька дуже таким малесеньким, тонесеньким місцем. І, як бачите, легесенько вона відділилась. Мені просто потрібно було потягнути і відділити її від пеньочка. Корінців дуже багато. Я так розумію, що ці всі корінці, які ви бачите світленькі внизу, це і є корінчики свіженькі цієї діточки, які вже в ґрунті були. Ну, дуже довго буду розділяти і розплутувати, тож пришвидшу вам трішки і повернусь до вас. Так, вдалося мені її відділити. Як бачите, коріння просто чудове. Трішки воно таке світле, тому що воно не бачило е, світла. Воно було посаджене в таке кашпо керамічне, яке не пропускало світло. І зазвичай корінчики стають такими світленькими. Непогані вона теж корі зростала. Кора пінії така тверденька, чудова. Буду садити пеньок саме в, ту сам, в той, в той самий субстрат, що вона і зростала в ньому. Відділяю листочки, які такі пожовклі вже, щоб дивитись, що там біля стовбура. Зазвичай такі листочки заважають рости новим корінцям, або, можливо, там вже можуть бути діточки. Тож знімаю ці листочки і дивлюсь на шию, оглядаю шию, беру пінцетик і обережненько знімаю всі лусочки від старих листочків. Як бачите, ось зняла лусочку і вже бачу якийсь такий набрякшу брунячку. Є такі сплячі бруньки, які орхідея потім пробуджує, і це може бути діточкою. Аж дві таких брунечки я визволила з-під цих старих листочків, тож, можливо, ця орхідейка видасть мені ще діточок. Поки я чистила, оглядала, розумію, що дуже така велика коряга, дуже багато старих квітоносів знизу. Я вже казала не раз в своїх відео, що я не люблю заглиблювати старі квітоноси в посадку, тим паче, що в мене зараз закрита система, я майже всі свої орхідеї пересаджую в закриту систему, вона мені подобається, це облегшує мій догляд. Знову ж таки, наголошую на тому, що закрита система підходить тільки тим, у кого достатньо світла для орхідей. Тож, дознімала і бачите, такі брунички чудові, сплячі, там є під, лист, під листячком. Але якщо навіть корінчик або діточка захочуть рости, то ось це таке плотне старе листя або лусочки від відмерших листочків, вони не дають пробитися і вирости. Якщо б вчасно звільняли ті лусочки, знімали, то, можливо, вже б там була б діточка. Ну, ось так зачистила, дивлюсь, що мені ця коряшка дуже-дуже довга, вирішую її омолодити. Хочу її омолодити, зрізати по ось цей квітоносик, який нижній, старий. Ну, і під тим квітоносиком є теж така спляча бруничка, можливо, ще й ця коряшка мені теж зможе видати діточку з часом, побачимо. Тож, беру сікатор і планую, дивлюся, з якого боку так чікнути, щоб не пошкодити корінці і лишити корінчики і для пеньочка, і щоб було достатньо корінців для верхівочки. Бачите, під квітоносиком зазвичай таке зелененьке місце. Ось то і є е, теж схоже на те, що то спляча бруничка, яка може пробудитися.
Обробляю сікатор обов'язково або спиртом, або хлоргексидином. І ось так дуже важко <laughs> було відрізати, от така тверда основа, але мені це вдалося. Верхівочка трішки постраждала, два корінчика відрізалось, але не без цього, нічого страшного, достатньо корінців і у пеньочка, як бачите, і достатньо корінців і у верхівочки лишила я. Чудовий пеньочок, я надію, що це буде дітка. Хоча я не знаю, що це за орхідея, це орхідея сюрприз. Переважно мені сказали, там білявки в тих, на, в тих семи орхідейках, що мені віддали. Ну, побачимо, час покаже. Беру коріннячко, вкладаю його в горщик, якщо не влазить, отак от повертаю його по колу. Але поки повертала, дивлюсь, що мені ще цей листок не подобається, тож і там ще шию не зачистила, <laughs> все в процесі. Вирішила зняти ще цей листок, хоча він повністю начебто такий зелененький, гарненький, але з часом він пропаде. І е, я бачу, що тут є корінчики вже такі досить довгі, я його, я їх теж можу направити в посадку. Ну і, і заглянути, що там під тим сухим листочком, бо орхідейка не просто так сушить листя, або там є якась проблема біля шиї, тим паче, бачите, це середній листочок, або корінці просто не могли пробитися, і таким чином орхідея з краю листочка може сушити, а може навіть і не з краю сушити, може і біля шиї сушити листочок почати. Тож знімаю і ці лусочки, і я була права, там теж якась така бруночка набрякша, можливо, то теж або дітка, або корінець щось буде. Так все зачистила. До речі, забула в попередньому відео, там, де я роблю пересадку, розказати, що всі ось ці місця, які я лишаю після знятих листочків, я обов'язково засипаю Топсін М. Це обов'язково від хвороб, ось ці такі зелененькі місця, я не все можу зняти з листочка, все одно щось залишається місце від листочка, тож я його присипаю Топсін М. Ось так виглядає пакування. Топсін М – це фунгіцид системної дії, що ефективний проти широкого спектру захворювань. Поєднує властивості профілактичного та лікувального засобу, може одночасно діяти проти ряду захворювань, проявляє захисну дію понад два тижні після застосування. Тож дочищаю ці лусочки і гарненько ним все присипаю. Припудрюю. Не розвожу його водичкою нічим, просто припудрюю сухим цим порошочком. Він такий біленький порошочок по своїй, по своїй структурі має. І дивіться, знімаю лусочку і гарно видно, що там теж брунічка. Можливо, то буде корінець новий, а можливо, то буде діточка, побачимо з часом. Ну от, присипала я це все місце.
там, де я зачищала все, знімала ті листочки і саджаю в горщичок. Тепер вже <laughs> спокійно саджаю в горщик, знаючи, що в закритій системі все буде в порядку. Корінці довгі, на дно трішки кладу корепінії, так вкладаю, наче так глянуть, наче багато коріння, воно довге, не влізе в горщик, але ні, якщо так повернути за часової або проти часової стрілки, то вони гарненько всядуться і вкладуться в горщик. Ось так всадила все. Квітоносик трішки вбік, лишила квітоноса, можливо, ще пробудяться брунечки, або на ньому теж можуть сплячі бруньки пробудити діточку. Ще може ця орхідея видати саме на квітоносі, побачимо з часом, що буде. А можливо і проквітне. Може дати відгалудження і проквітнути. Ну і засипаю все, притримуючи орху, так на бік її всадила, тому що корінців багато і так наче зручніше. І засипаю все пінією. Під основу поклала керамзит, і з краю горщика буде гарно видно, де основа, покуди я буду заливати водичку. Навколо шиї поклала керамзит сухий, і ось так все вийшло. Ці корінчики я прикладу мохом. Сьогодні-завтра до мене повинен приїхати живий мох. Трішки сховаю ті верхні корінці, мохом прикрию. Не весь горщик, тільки ті два корінчика, що лишились зверху. Ну і так само пролью цирконом. І ось ці два пеньочки. Я їх так в купу назад склала. Їхнє ж кашпо, воно не прозоре. Ось так всадила два пеньочки і буду засипати тією самою корою, в якої вони і росли. Ось так все засипаю і будемо чекати на діточок. Теж пролью цирконом. Нагадаю, що я беру літр води, дві крапельки циркона. Вода повинна бути теплої, тепла, кімнатної температури, тепленька кип'ячина заздалегідь до цього закип'ятити водичку і дати їй охолонути. І це робити обов'язково потрібно зранку. Пам'ятаємо, що циркон працює зранку на світлі. Ну а вам дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.